Як я вибралась з рук еф ес бе, кадирівців і дагестанців. Історія української журналістки Вікторії Рощиної. Українську журналістку Вікторію Рощину вбили в російському полоні. Інформацію про смерть жінки підтвердили в координаційному штабі з поводження з військовополоненими. Обставини поки що невідомі. Журналістка мала бути включена до одного з найближчих обмінів полоненими. Її мали етапувати до Лефортова, але під час цього якимось чином вона загинула. Рощина вперше потрапила в полон на початку повномасштабного вторгнення, коли працювала в тимчасово окупованому Бердянську і намагалась потрапити в Маріуполь. Тоді їй пощастило повернутися на підконтрольну територію України. Але в другий раз, коли вона намагалась потрапити в Мелітополь, її затримали і на цей раз вже не повернули. Читаю її розповідь з першого полону. Зранку дванадцятого березня я була в Запоріжжі, мала на меті дістатися до Маріуполя, щоб зробити матеріал. Я вважала, що маю розповісти правду із заблокованого міста. Це була моя ініціатива. Я дізналася, що йде гуманітарна колона на Маріуполь. Поїхала на місце збору, але колона вже вирушила. Зателефонувала до військової адміністрації та запитала, чи зможе її наздогнати. Мені сказали, що можна спробувати. Приватного водія не знайшла, тож вирушила вже з іншою колоною, що прямувала на Пологи. Біля Василівки ми наздогнали Маріупольську, і я пересіла. Там же у Василівці був перший блокпост окупантів. Мене ретельно перевірили російські військові. Вони змусили розстібнути куртку, відкрили сумку, побачили фотоапарат і запитали, чи я журналістка. Я підтвердила. Вони сказали, що мені немає чого робити в Маріуполі, я повинна повертатися в Запоріжжя. Оглянули телефон, фотоапарат, нічого не знайшли. Я просила дозволити мені їхати далі з колоною. Окупанти не заперечували. В Бердянську ми зупинилися на ночівлю. Зранку вирушили далі, але нас знову зупинили біля виїзду з міста і сказали чекати команди. На роздоріжжі, звідки йдуть дороги на Мангуш, Енергодар і Василівку, ми стояли години дві-три. Почали ходити чутки, що нас не пропустять. Повз проїжджали машини, і жінка з Маріуполя, яка була в колоні, сказала, що знайшла авто місцевих, котрі можуть підвезти до Маріуполя. Та коли ми пішли до погодженого місця, автівки там вже не було. Російські військові сказали чекати, мовляв, якщо будуть іще якісь машини, вони нас підсадять. Почали з нами розмовляти. Я відійшла вбік, уже думала повертатися до колони, але в цей час до нас наблизився російський військовий і попросив показати телефон. Він повідомив, що має команду згори мене перевірити. Запитав, чи я журналістка. Брехати не стала, бо боялась, що буде гірше. Він попросив показати WhatsApp, побачив там контакт ес бе у Запоріжжя.
Там було повідомлення з проханням опублікувати відео якогось російського військового, котрий перейшов на бік України. Вони почали мене водити ще до кількох військових, потім переговорили з митрополитом Лукою, він разом з іншим духовенством супроводжував гуманітарний конвой. Коли повернулися, сказали, що я маю проїхати з ними. Мене посадили в автозак і в супроводі чотирьох кадирівців відвезли до будівлі Бердянської райадміністрації. Там мене зустріли чоловіки у темному цивільному одязі й чорних балаклавах. Вони мені здались дуже молодим, років до тридцяти. Почали допитувати, обшукували, оглядали документи, телефон, казали, що я не журналістка, а пропагандистка і шпигунка. Намагалися схилити до співпраці, знімати матеріали про гуманітарку російських військових. Я заперечувала. Тривало це орієнтовно годину. Потім один із них сказав: «Все понятно з тобою». Як я потім зрозуміла, то були представники еф ес бе Росії. Чоловік у балаклаві привів іще одного, старшого. Коли я запитала, хто він, зазначив: «Я мужчина, у тебя два варианта, или женская тюрьма, или база дагестанцев». Я питала, що це означає. Вони не пояснили. Цей чоловік пішов, а двоє молодиків схопили мене, почали надягати шарф на очі і виводити. Я кричала, що я журналістка і мене будуть шукати, що, не, що це неправильно, їм це не зійде з рук. Як я потім з'ясувала, вони привезли мене в будівлю управління ес бе у. Зустріли нас чеченці й дагестанці. Помістили мене в невеличку кімнату, там був стіл, стілець, вікно. Воно, його згодом зачинило і заборонили до нього підходити. Принесли ковдру, на якій я спала на підлозі. Там було світло і тепло. Виводили мене лише до туалету, майже всі мої речі забрали. Коли я питала, коли мене відпустять, казали, когда Киев возьмем, і додавали, Лука в колонии главный, он тебе, и он от тебя отказался. Час від часу російські окупанти приходили з допитами. У нас нет ни совести, законы для нас не писаны, заявляли ФСБшники. Украины больше нет, щодня наголошували вони. Если тебя где-то здесь зарыть, никто никогда не узнает и никто никогда не найдет. Постійно підкреслювали окупанти. Страху я не відчувала. Розуміла, що це їхні типові методи тиску. Був тільки відчай через невідомість і даремно витрачений час, неможливість виконувати свою роботу. Нам п***, що ти журналіст, що ти дівушка, кричали вони, але я чітко розуміла, що це не так. Те, що я журналістка, їх стримувало. До щоденного морального тиску ФСБшників підключалися чеченці. Вони мене контролювали і також переконували піти на співпрацю. Ребята серьезные, не отпустят просто. Иди на их условия, ты ведь такая молодая, иначе будешь сидеть здесь вечность. І додавали, мы здесь сила, а они голова.
Вони приносили їжу, але я відмовлялася від неї. У перші дні їла свої невеликі запаси, які везла з собою з Запоріжжя. Коли їх не стало, пила солодкий чай. Відчувала, як мене полишають сили. Навіть звестися на ноги було складно. Під час передостаннього візиту еф ес бе я майже не могла встати, а потім постійно вимагала звільнення. Коли сильно кричала, один з чеченців ударив мене і сказав, що я тут не у себя дома і должна следить за тоном. Однак серед них було декілька людяних чоловіків, які приходили і питали, чи все зі мною добре, пропонували поїсти і не вбивати себе. Я просила дозволити мені подзвонити, вони забороняли. Згодом еф ес бешники сказали, що запишуть зі мною нейтральне інтерв'ю і після цього відпустять. Я наголосила, що нічого не буду вигадувати, вони погодились. Через деякий час приїхали з камерою, написали текст і стали вимагати, щоб я його прочитала. Я не була згодна з формулюванням про високу долю ймовірності врятованого життя, але відео записати погодилась. Там уже не було вимог, які вони ставили раніше, про пряму підтримку Росії та звинувачення України. Після запису відео мене повезли в інше місце. Дорогою кричали, що везуть в тюрму. Це була бердянська колонія. Віддавали тільки документи. Телефони, фотоапарат називали інструментами пропагандистської діяльності та відмовлялись повертати. Ночувала я в кімнаті російського військового. Він нібито мав мене стерегти. Уночі вимкнули світло і стало неймовірно холодно. Оскільки обігрівач теж перестав працювати, зі своїм увімкненим ліхтариком я рахувала години до ранку. Той солдат розповів, що люди, які мене допитували, еф ес бешники. І сам боявся, щоб не убили його ночью. Запитував, запитував, ти нас считаєш окупантами? Потім поставив переді мною український герб та прапор і сказав, это чтоб тебе спокойнее было. Видишь, мы не сломали. Зранку мені знову надягли на голову шарф, вивезли на територію колонії та вказали напрямок руху. Дійшовши до найближчої зупинки, я поїхала до місця базування евакуйованої колони. Наступного дня з нею вирушила на підконтрольну Україні територію. Хочу щиро подякувати всім, хто турбувався і доклав зусилля, щоб мене розшукати.